Дзвенить сріблясто в тиші урочистій дзвінок дитинства у скорботний час. І сяє в небі сонце променисте. Зустрічаємо випускників Черкас.
Черкаси, чарівні Черкаси, мов чайка на хвилях Дніпра. Черкаси, чарівні Черкаси, колиска звитяги добра. Черкаси, чарівні Черкаси, колиска звитяги добра.
Ніколи не зупиняйтесь на досягнутому, прагніть стати кращими та будьте успішними.
Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Дорогі наші діти, шановні випускники, сьогодні ви стаєте на доросле життя. Перед вами відкривається життєвий шлях. Пам'ятайте, щоб пройти його з гідно піднятою головою, Щоб не підвести своїх педагогів, батьків, не підвести жителів міста. Ви розлетитеся, як голуби, по різних куточках України, а також світу. Пам'ятайте, що любити Україну, любити рідний край, поважати педагогів, поважати своїх батьків вас навчили у ваших школах. Словами глибокої вдячності хочеться звернутися до вчителів. Дорогі наші, ви навчаєте найкраще. Ви навчаєте золотий фонд нації, наших дітей. Низький уклін вам, шановні педагоги.
Радості щось малувато, і в очах у батьків сумувато, так раптово закінчилось свято, і фотограф увічнив наш клас. Підростуть інші хлопці, дівчата, знов для них буде в вересні свято, увіллються в сім'ю дошколята, але це вже все буде без нас. Вчителю рідний, ти скільки віддав, щоб ми навчалися, вміли і знали, скільки ночей через нас не доспав, скільки сивинок до скроней припало, вас найкращими всі ми вважаєм, як батьки дорогі поважаєм, і старіти як довше бажаєм, від хвороб нехай Бог боронить. Ми, можливо, про щось і жалкуєм, і сьогодні вам квіти даруєм, і вас всіх на прощання цілуєм, хай завжди вам усьому щастить.